Грішив, закинувши ногу на ногу. Коли людина збирається йти на сповідь, тим більше вперше, і думає, як їй підготуватися, у цьому випадку я не прибічник того, щоб пропонувати їй якісь книги. Перша сповідь людини, нехай вона буде навіть неповною. Наскільки це можливо має бути конкретною? Важливо, щоб людина говорила про те, що реально тривожить її совість, заважає відчувати мир у душі, мир з Богом? Уже потім пізніше, коли люди просять. Порадьте, що прочитати, як підготуватися, я раджу читати Євангелію. Рекомендую перечитати а комусь просто прочитати у перший, п'яті, шостий, сьомий розділи Євангелія від Мартея на гірну проповідь. Бо після прочитання совість. Може підказати щось, що щось відкрите всередині людини. Але перший етап сповіді, це просто розповісти, що болить у душі. Але при цьому результат завжди буває дуже різний. Іноді бачиш, що людина підійшла до сповіді правильно і добре підготованою. А іноді буває, розумієш, людині нічого сказати, у чомусь конкретному покаятися. Це не означає, що у неї гріхів немає. Вона, не про... Вона просто не вміє їх у собі побачити. Отже, Книги з списком гріхів потрібні, у першу чергу для людей, які абсолютно не здатні до самоаналізу. Таких людей дуже багато. Вони щиро приходять на сповідь і кажуть: отже, знаєте, я прийшов, мені сказали, що треба сповідатися. Я розумію, що треба. Але взагалі, то, чесно кажучи, сповідатися мені немає в чому. Я особливо не грішу, живу цілком нормально. Це дуже поширена ситуація. Коли починаєш людині ставити наведені запитання, то на силу витягнеш, ніж гріх за гріхом, але надовго священника не вистачить. Не може він цілу годину ось так перераховувати гріхи, думаючи влучить або не влучить. У такому випадку сповідь, звичайно, треба прийняти, а на наступний раз дати людині книгу на допомогу тим, хто кається, святителя Івана Ігнатія, щоб людина подивилася. Чи має щось перерахованого там відношення до неї? Тому завжди стараюся, щоб такі книги завжди були у храмі, у людей. Вони можуть комусь дуже допомогти. Також книги можуть допомогти людині, яка досить довгий час ходить до храму. У неї вже є певний список своїх гріхів, вона з ними бореться, можна дати їй книгу і сказати, візьміть, перевірте себе от за цією книгою. Можливо, в ній ви побачите ще те, що вислизнуло від вашого такого внутрішнього погляду. Книга Святителя Єгенаті на допомогу тим, хто кається. Напевно, найбільш видавана. Там перераховуються конкретні гріхи. Список поміщається на півтори сторіночки. Але це дійсно те, що насправді є гріхом, і те, що людина має знати, те, з чим людина має боротися в собі. Є і шкідливі гріхи книги, такі як ліки від гріха. Це просто кошмар, якесь шкідливе дріб'язкове копання, копання, що відволікає людину від головного, подарунків не посилав тим, хто мене образив, сидів на ліжку, закинувши ногу на ногу і так далі. Допомогти людині перед сповіддю. Може, саме приготування із молитовника. Це те, що може людині реально допомогти підготуватися до сповіді, не ухиляючись якесь дреб'язкове копання у смітниках своєї душі, допоможе творчому ставленню до сповіді. І тоді вона стає способом стати краще, побачити. Собі те, що означає їй бути з Богом. Як я сказав вже, усім раджу перечитати нагірну проповідь, щоб перевіряти себе знову і знову. Наскільки я відповідаю тому, щоби хочу бачити у собі Христа. Саме приготування. Має нам допомогти цей іспит совісті, про який ми грішили. Бо грішити усі ми грішимо, але не всікаємося з гріхів. Тому часто маємо просити у Бога цієї помочі. Є вісім. Головних пристрастей, з яких людині би треба було посповідатися. Ми направду, не дуже колись, щоб я чув, як священий хтось стосов, обжерливість, пиянство, недотримання постів, тайне споживання ліжі, ласування, взагалі порушення стриманості, неправильне. І надмірне догачання плоті, її життя та спокою, з чого складається самолюбність, від якої виникає незберігання вірності Богу, церкві, чеснотам і людям, розпуста, блудне розтління, блудні відчуття і розташування душі і серця. Прийняття нечистих помислів, бесіда з ними, тішення з ними, згода з ними, затримка на них, блудні мріяння і марення, незберігання почуттів, особливо дотиху, чому зухвалість, що губить усі чесноти, лихослів'я і оглядання похитливих фільмів, гріхи блудні природні, розпуста і перельов. Гріхи блудні проти природні содомські гріхи. Сріблолюбство, надмірна любов грошей, взагалі надмірне тяжіння до майна рухомого і нерухомого, бажання збагатитися, роздум про засоби збагачення, мріяння багатства, побоювання старості, Ненавмисної убогощі, хвороб вигнання, скупість, користолюбство, невіра Богові, несподівання на Божі проведіння, Пристрасті чи хвороблива зайва любов до різних тлінних предметів, що позбавляє душу свободи, захоплення суєтним піклуванням, надмірна любов подарунків, привласнення чужого, лихва, жорстокість до убогих до всіх, хто має потребу, злодійство розбій, гнів. Запальність, прийняття гнівних помислів, мріяння гніву і помсти, обурення серця лютю, затьмарення нею розум, непристойний крик, суперечка, лайливі жорстокі й колючі слова, підвищення голосу, штовхання вбивство, пам'ятання зла, ненависть ворожнеча помста, наклеп, засудження, обурення і образа ближнього, сум. Туга відсикання надії на Бога, сумнів обіцяннях Божих, невдячність Богу і за все, що трапляється, легкодушність, нетерплячість скорбота на ближнього, нарікання, зречення від життєвого Христа, замах зійти з нього, шостисть невіра, лінощі до всякої доброї справи, особливо до молитовної залишення церковної і залишення безпосередньої молитви і душекорисного читання, неувага і поспішність у молитві, нехтування, неблаговільне ставлення, неробство, зайве заспокоєння сном, Лежанням і всякого роду млявістю, марнослів'я, жарти, блюшнірства, забуття гріхів своїх, забуття заповідей Христа, недбання, позбавлення страху Божого, озлоблення, байдужі свідчай, сьоме, марнославство. Шукання слави людської, хвастощі, бажання і шукання з них суєтних почуст, надмірне тяжіння до красивого одягу, екіпажі, прислуги світських речей, надмірна увага до краси свого обличчя, приємності голосу та інших якостей тіл, шукання, придбання тимчасової земної слави сором сповідувати гріхи свої, приховання їх перед людьми і духівником, лукавство, самовиправдання, переречення, зарозумілість, лицемірство, брехня, лестощі, догаджання людям, заздрість, приниження ближнього, мінливість вдачі, потурання, безсовісність, вдача й життя бісівців. Восьмя гортість, презирство ближнього, перевага себе над всіма, зухвалість, дебелі дебелість розуму і серця, привертання їх до земного хула, невіра, непокора закону Божому і церкві, догоджання своїй і волі, читання книг єретичних, розпусних, суєтних глузування, залишення упування і мовчання. Трата простоти, втрата любові до Бога і ближнього, єресь, безбожництво, неудство, смерть душі. Ось такі недуги, такі виразки, що складають у велику ветхи Адама, яка утворилася в нього падіння. про цю велику виразку, до чого і Геріх, ми повинні собі передумати. Щоб, коли робимо цей іспит сумління, от саме по цих перечисленнях гріхах перейтися, чи не було в мене це як трафарет наставити на щось водиться, чи воно співпадає, ось таке наше життя чи співпадало з тими заповідями Божими чи гріхами. Фільми або ЗМІ. Часто показують сповідь як якийсь психологічно-терапетичний сеанс, коли людина має комусь виговоритися. і це називається сповідь. Натомість у церкві це зовсім не так, або швидше зовсім не так. Отже, важливо знати про сповідь, тому спробуємо таки трошки відповісти на запитання. Що що таке сповідь? Перш ніж дати певні поради, варто пригадати, що таке сповідь про католицьку церкву, як католицький священник, До сповідь це одне з семи таїнств церкви, а таїнство це видимий знак невидимої Божої благодаті, тобто певний обряд, якому Господь посилає своє духовне життя, свою духовну силу для людини. У таїнстві сповіді Господь Ісус Христос відпускає нам наші гріхи. Первородний гріх так деформував людську природу, що вона постійно схильна до зла, і тому людина грішить. Господь добре знає про це і дає нам таїнство покаяння, щоб очищати людину з гріхів і знову обдаровувати її Божою благодаттю. Таїнство сповіді встановив Ісус Христос після Свого Воскресіння. Це описано в Євангелії, коли Ісус приходить до апостолів і каже: Мир вам. Далі дихай на них і каже: Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Івана 20, 22, 23. Саме цими словами. Ісус Христос установлює таїнство сповіді, яке також називається таїнством покаяння і примирення, і дає владу апостолам відпускати або затримувати гріхи. Цю владу пізніше апостоли передають своїм наступникам єпископам, а єпископи вділяють цю владу висвяченим священникам. Перше до сповіді треба готуватися. В толицькій церкві жодне таїнство не уділяється без підготовки. Сама назва таїнство говорить про те, що це дійство, це щось таємниче, і людина не може від початку знати, що це таке і для чого потрібно. Коли таїнство уділяється без підготовки, то для необізнаної людини це якийсь магічний сеанс, чари, які допомагають забезпечити добробут чи запевнити її прохання. Підготовка до таїнства, зокрема до сповіді, потрібна, щоб людина зрозуміла, що це за таїнство, і навіщо воно для чого служить, які плоди дає в її житті. В католицькій церкві програми підготовки до таїнства сповіді тісно пов'язані з таїнством Євхаристії, оскільки сповідь, зокрема, потрібна для того, щоб людина могла прийняти святе причастя, тобто тіло. І кров Ісуса Христа. Як дорослому підготуватися до сповіді? Підготовка до сповіді для дорослих і дітей дещо відрізняється. Перед усім у сприйнятті віри. Для дитини віра це певна довіра до Господа Бога, але під контролем батьків, тому що дитина ще не зріла і через це не може брати на себе Повністю відповідальні за свою віру. Тому підготовка дітей набагато простіша, без особливих вимог. Від дорослої людини ж вимагається, щоб її віра була зрілою. Вона має знати і критично оцінювати свою віру, знати її елементи правди віри, знати, в чому полягає практика віри, і бути у вірі самостійною. Друге, це сприйняття і розуміння гріха, адже дитячі гріхи це не дорослі гріхи. У дитини будне одна класифікація гріхів, а у дорослого інша. Чашкий гріх по-різному виглядає і для дитини, і для дорослої людини. Тому дорослу людину треба навчити розрізняти, де тяжкий гріх, а де легкий, бо насправді дуже важливо визнавати важкі гріхи, їхню кількість, а також заохочується визнавати і легкі гріхи. Ще один елемент це покута. Дитині задають легку покуту, символічно, переважно якусь молитву. Тому і навчання молитви у дитини одне, у дорослому трохи інше. У дитини розуміння молитви як обов'язок. Натомість у дорослої людини це вже не може бути тільки обов'язком, але також потребою життя, і дорослу людину відповідно готують до цього. Третє, що потрібно знати, щоб піти на спо. У католицькій церкві, щоб приступити до сповіді, є п'ять умов доброї і плідної сповіді. Передусім, людина має зробити і спецсовісті, це перша умова пригадати гріхи, проекзаменувати свою сповідь. Совість, тобто, з чим я маю прийти на сповідь? Найчастіший іспит сумління роблять по десяти Божих заповідей, тому що це закон, який дав нам Господь Бог, згідно з яким ми живемо. Це, так би мовити, наша конституція, порушення якоїсь заповіді є гріхом. Але є інші форми іспиту сумління. Друга умова це жаль за гріхи. Дуже важливо, не жаль за гріхами, а жаль за гріхи, тобто щире розкаяння. Жаль, буває, досконалий, недосконалий. Досконалий жаль, коли я жалію за скоєне зло через те, що я своїми гріхами образив люблячого Бога, який віддав за мене життя. Досконалий жаль за гріхи можливий, коли людина не просто вірить в Бога, а усвідомлюючи, яку ціну заплатив Господь Бог за наше спасіння, любить Його. А кого любиш, того дуже боляче кривдити. Недосконалий жаль за гріхи. Це коли людина жаліє за гріхи, але з огляду на кару, яка чекає за гріхи, уячища наслідків, а основний наслідок важкого гріха це вічне прокляття. І той, і той жаль за гріхи достатній для сповіді. Натомість, якщо людина не жаліє за гріхи, то сповіді просто не може бути. У цьому немає сенсу. Третя умова тверда постанова виправитися. Коли людина усвідомила, що цим злом вона образила Бога, зганьбила церкву, скривдила свого ближнього їй стає від цього прикро, то людина має прийняти рішення не повертатися до цього зла. У деяких молитовниках написано: тверде рішення більше не грішити. Це важливо у разі тяжких гріхів, натомість у разі легких гріхів, це зробити дуже важко. І тут варто розуміти, що гарантувати це на 100% людина не може. Тому краще казати тверде рішення виправитися. Тобто я приймаю рішення, що я докладу всіх зусиль, щоб не повернутися до того зла, яке я вчинив. Обіцяю виправитися, що так кажуть у нас. Четверте, щира сповідь. Людина вже має багаж, з яким йде на сповідь. Вона вже усвідомила, наскільки цей тягар прикрий для неї, для Бога, для ближнього. Вона приймає рішення в майбутньому боротися, щоб до цього не допускати. Тоді людина йде на сповідь, щоб цей багаж віддати, розказати священнику про всі свої гріхи. П'ята умовина відшкодування Господу Богу й ближнього, покута. Настає тоді, коли людина щиро посповідалася. Якщо я справді усвідомлюю зло, яке я вчинив своїми гріхами, то хочу це виправити. Коли я скривдую Бога, то зазвичай я нічим не можу йому відшкодувати за зло, яке я зробив. Тим більше, що за нас це зробив Ісус Христос. Але з вдячності за Боже милосердя і Божу любов до мене, я хочу зробити щось добре. І цього священник на сповіді задає покуту. Вона зазвичай досить символічна, але залежить від вчинених гріхів, щоб людина відчула це зло і понесла покуту за своє зло. Покута передусім є лікувальною для самої людини. Це відшкодування Богу. А відшкодування ближньому це можливість виправити те зло. Яке ми йому зробили, якщо когось образив, підійти, перепросити, визнати свою провину, якщо щось вкрав, то цю річ потрібно віддати. Тому що після сповіді ця річ не стає моєю, а вона й надалі належить своєму господарю. Якщо зло, яке вчинили, неможливо відшкодувати, бо бувають такі ситуації, тоді робиться якесь символічне відшкодування. Відшкодування свідчить, що людина насправді добре посповідалася. Тобто, справді вирішила порватися гріхами, справді вирішила працювати над собою, виправитися, чи вона просто це зробила задля годиться механічно чи з обов'язку, а далі нічого не збирається змінювати у своєму житті. Коли людина підходить до таїнства сповіді з цими п'ятьма умовами, то вона завжди буде плідною. Кілька способів іспиту сумління. Кожен сам обирає собі, як робити і спецсумління. Людям дуже скрупульозно ставляться до своїх гріхів. Часом їх записують. Треба заборонити записувати гріхи. Але люди, які не надіються на свою пам'ять, їм варто записувати гріхи для їхнього морального спокою. Важливо також, щоб людина усвідомила, що сповідь це визнання всіх гріхів, які я пам'ятаю, а не просто які я емоційно переживаю. Тому якщо людині легше записати гріхи, то вона може це зробити. Якщо людина більше звикла сповідатися по пам'яті, тобто вона розуміє, пам'ятає, усвідомлює свої гріхи, то такого запису робити не потрібно. Список гріхів іноді може перетворитися на певний бюрократизм, а насправді сповідь йдеться про глибоку зустріч з Господом Богом. Бо мова не просто про перелік гріхів, а про те, щоб я копнув трохи глибше, не тільки сказав, що я зробив, а й навіщо я це зробив, часом додати трошки подробиць, щоб священник краще зрозумів ситуацію, в якій людина опинилася. Допустилася гріха, щоб їй краще допомогти, і нащо священнику важко дати каяннику повчання. Але якщо такий список людині допомагає сповідатися, то вона може його зробити. Після сповіді цей список треба знищити, спалити або порвати на кусочки, щоб неможливо було зложити. Що робити? Якщо священник відмовив у сповіді і не відпустив гріхи. Якщо священник не відпустив гріхи, це означає, що насправді сповіді як такої не відбулося. Це не було таїнство. Священник має право так зробити у певних випадках. Пригадаємо, що сказав Ісус Христос, коли встановив це таїнство, кому відпустити гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримається. Івана 20, 22, 23. Це означає, що іноді священник може затримати гріх. Найчастіше це відбувається, коли людина не готова до сповіді. Наприклад, людина і каже, я не був на сповіді вже п'ять років. З гріхів щось подумав, щось так сказав, більше гріхів не пам'ятаю. Відразу зрозуміло, що людина не готова до сповіді, бо вона не зробила і сумління і не усвідомила, скільки зла допустилася за цей час. Тому це не сповідь, бо людина не підготувалася до таїнства. У такому разі священник делікатно відмовляє людині. Також бувають ситуації, коли людина робить зі сповіді на смішку або сповідається з примусу, бо, наприклад, батьки наказали посповідати ще на Пасху, а вона цього насправді не хоче. Звісно, такій людині священник не може відпустити гріхи, тому що вона не жаліє за гріхи, і тому немає сенсу їх відпускати. Ще один випадок, коли людина не може посповідатись, коли чоловік і жінка живуть разом, але без таїнства шлюбу, бо сповідь передбачає відпущення гріхів, а людина, яка сповідається, постановляє більше не грішити, якщо ж люди живуть не в шлюбі. Це означає, що вони живуть перелюбі, і відомо, що навіть приступаючи до сповіді, люди найдалі грішитиме, і перелюб продовжуватиметься. Тому священник у такому випадку радить спочатку підготуватися до таїнства шлюбу, посповідатися перед таїнством шлюбу і прийняти таїнство шлюбу. Це загальні причини, чому священник може не відпустити гріхи. Якщо священник відмовляє у сповіді чи відпущенні гріхів, то він має людині пояснити, чому яка перешкода і як цю перешкоду усунути, щоб можна було приступати до таїнства сповіді. Якщо він цього не зробив, то варто його про це запитати. Якщо і надалі, дорогі мої бажаєте слухати. Мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В Першому коментарі ділю благословення, а ви запитай, напишіть імена свої, для кого це має бути благословення. Але також ставте свої питання, як щось незрозуміло пояснив. І про пальчик вверх, про пальчик вверх, лайк цей ваш. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!